Друкований зошит з математики, сторінка двадцять три, завдання вісімдесят сім. Також відкрийте звичайний зошит, в якому будемо виконувати це завдання. Знайомимось із задачею. Два дельфіни поласували дванадцятьма рибинами. Скількома рибинами поласував другий дельфін, якщо перший зловив одинадцять рибин і п'ять із яких від нього втекли? В зошиті записуємо задача вісімдесят сім, складемо короткий запис у вигляді таблиці. Що нам відомо? Що перший дельфін зловив одинадцять рибин, значить, у нього було одинадцять рибин. п'ять рибин втекло, а останній він, звичайно, з'їв. За другого дельфіна невідомо нічого, тільки питають, а скільки ж з'їв другий? Якщо відомо, що е, два дельфіна з'їли дванадцять рибин. Всього було дванадцять рибин, так? У першого було одинадцять, але п'ять він з'їв. Можна записати так: одинадцять відняти п'ять. Тобто оце рибини першого дельфіна. одинадцять мінус п'ять. Так? Далі у нас є фігурна дужка, яка об'єднує всю рибу. Тому ми пишемо додати. За рибу другого дельфіна нам нічого не відомо. Ми можемо позначити як х. Дорівнює. І ми знаємо, що всього було дванадцять рибин. Давайте розв'язувати це рівняння. Ми бачимо, що воно ускладнене, ускладнене тим, що перший доданок у нас у вигляді виразу. Так? Давайте розв'яжемо. Оди, о, спростимо. одинадцять мінус п'ять буде, буде шість. шість додати х дорівнює дванадцять. Ось ми спростили рівняння наше. І тепер ми бачимо, що у нас невідомий другий доданок, і щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Давайте ми це і запишемо.
Х дорівнює дванадцять відняти шість. Так? Х дорівнює дванадцять відняти шість буде шість. І так, а іксом ми позначили кількість рибин, які з'їв другий дельфін. Тому ми можемо записати шість рибин з'їв другий дельфін. Завдання вісімдесят вісім. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. двадцять чотири поділити на y дорівнює шість. У нас дія ділене і невідоме, компонент у нас дільник. Згадаємо, ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, y дорівнює, треба ділене поділити на частку. двадцять чотири поділити на шість. Y дорівнює двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Робимо перевірку. двадцять чотири поділити, замість y вставляємо чотири, дорівнює шість. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. шість дорівнює шість. А відняти вісімнадцять дорівнює дев'ять помножити на вісім. дев'ять помножити на вісім.
У нас рівняння ускладнене. Ускладнене тим, що е, різниця е, записана у вигляді виразу. Треба спростити рівняння. Переписуємо А, відняти вісімнадцять дорівнює дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два. А дорівнює. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. сімдесят два додати вісімнадцять, А дорівнює сімдесят два додати вісімнадцять. сімдесят і десять буде вісімдесят, а вісімдесят е, плюс десять дорівнює дев'яносто. Робимо перевірочку. Замість А вставляємо дев'яносто, корінь наш вставляємо. дев'яносто відняти вісімнадцять дорівнює дев'ять помножити на вісім. дев'яносто мінус десять буде вісімдесят, і вісімдесят мінус вісім буде сімдесят два. сімдесят два дорівнює дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. шість помножити на P дорівнює двадцять шість додати шістнадцять. Знову перед нами ускладнене рівняння, адже наш добуток виражений виразом. Тому ми зараз спростимо наше рівняння.
шість помножити на P дорівнює двадцять шість плюс шістнадцять. двадцять плюс десять буде тридцять, і шість плюс шість буде дванадцять. тридцять і дванадцять буде сорок два. P дорівнює. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто сорок два поділити на шість. P дорівнює. сорок два поділити на шість буде дорівнювати сім. Робимо перевірку. Підставляємо в наше рівняння замість P сім. шість помножити, підставляємо замість P сім, помножити на сім, дорівнює двадцять шість додати шістнадцять. шість помножити на сім буде сорок два. двадцять шість плюс шістнадцять. двадцять і десять буде тридцять, і шість плюс шість буде дванадцять. тридцять і дванадцять буде сорок два. Б поділити на вісім дорівнює п'ятдесят три відняти сорок чотири. У нас ускладнене рівняння, так? Ускладнене тим, що частка у нас у вигляді виразу. Давайте спростимо наше рівняння. Б поділити на вісім дорівнює п'ятдесят три мінус сорок чотири. п'ятдесят три мінус сорок три буде десять, і мінус ще один буде дев'ять. Ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку і дільник перемножити. Б дорівнює дев'ять помножити на вісім. дев'ять помножити на вісім. Б дорівнює. дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. Робимо перевірку. Замість Б в рівняння ми підставляємо сімдесят два. сімдесят два поділити на вісім дорівнює п'ятдесят три відняти сорок чотири. сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять. Дорівнює п'ятдесят три мінус сорок три буде десять, і мінус іще один буде дев'ять.